Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, я зараз знаходжусь в ПАРЄ. І тут ПАРЄ передає привіт Стефанчуку і Єрмаку. Зараз розповім вам, як вже депутати європейські пишуть відкритого листа, що припинили оці атаки на мене і обмеження моєї діяльності. Взагалі, що роблю в ПАРЄ, які є результати цього мого закордонного візиту, зараз про це розповім вам. Ви не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо. Саме це відео, як україномовне, треба просувати, бо україномовні відео йдуть важче, тому дуже потрібна ваша підтримка лайком, підпискою, коментарем, шером. І так, друзі, поїхали. Зараз відбувається сьогодні вже останній день парламентської асамблеї Ради Європи, сесії осінньої. Вона відбувається всього 4 рази на рік. Ну і закінчується це все, ну, знаєте, таким ляпасом Стефанчуку, це голові Української Верховної Ради, ну і Єрмаку, яким за ним стоїть. Тому що делегати ПАРЄ підписують відкритого листа до Стефанчука з закликом припинити тиснути на опозицію, випускати всіх делегатів ПАРЄ працювати від України, а не тільки з правлячої партії. І ну, це все по ситуації зі мною зрозуміло. Тобто там більше 20 делегатів ПАРЄ з 10 країн. Це такі країни ключові. Це і Великобританія, Німеччина, Швеція, Польща, Литва, Італія, Румунія. Ну, от назвіть мені, Франція. Звертаються до Стефанчука припинити практику невипусків опозиційних депутатів, те, з чим, як ви знаєте, стикнувся я. Цей лист також підписав президент групи консерваторів, однієї з 5 груп політичних в ПАРЄ, а також 3 голови національних делегацій в ПАРЄ – Польщі, Швеції і Литви. Ну, дуже показово, дуже серйозний лист, дуже серйозний, це вже не дзвіночок, а колокол, який дзвенить і дає сигнал, ну годі займатися дурньою. А що ж відбувається? Ну, хочу нагадати, що починаючи от цього року, почалися проблеми з випуском мене за кордон працювати, представляти Україну. В травні місяці мене не випустили спочатку на конференцію по виборам в Берні, потім не випустили на засідання комітету, де я віце-президент, уявіть собі, потім спостерігати вибори в Туреччині. Потім в червні місяці мене не випустили на декілька конференцій міжнародних, в тому числі навіть спікер парламенту Швеції телефонував Стефанчуку, щоб мене випустили, але це нічого не дало. І хотіли мене не випустити в На сесію, літню сесію ПАРЄ. І тільки в останній момент, після того, як скандал і вже два листи написав президент ПАРЄ Стефанчуку, в останній момент мене таки додали до складу делегації, і я зміг поїхати. Подивіться, як я тоді виступав в Верховній Раді і про це говорив.
А я хочу сказати про міжнародне співробітництво дещо додатково. Шановний пане Голово Верховної Ради, щоб потім ви не говорили, що я не тоді подав заяву. Через тиждень починається робота Парламентської асамблеї Ради Європи. Моя заява в пана Корнієнка зараз на візуванні. Вже готують розпорядження делегації, і мене там знов нема. Знов моя якось не везет пенсіонерам, розумієте? Ну щось така історія не йде. Потім ви скажете зі скріншотами, що бачите, я не знав, це запізно було і інші історії. Щоб не було цих розповідей, двічі президент ПАРЄ вже написав вам листа, ви ще жодного разу не відповіли. Регламентний комітет ПАРЄ вже розглянув кейс, готується motion. Це ганьба для України. Ви створюєте на рівному місці ганьбу для України, як для країни-члена Ради Європи. Це не можна робити, це не треба робити. Роками депутати різних фракцій і різних парламентів вибудовували авторитет України в Раді Європи. Нащо це все нищити от за цієї дрібної помсти? Ну це абсурдно. Не робіть цього, зупиніться, не розповідайте потім, що ви не знали. І це стосується не тільки ПАРЄ. Ще одне моє відрядження у вас на запрошення американського центру Маршала за підтримки американського посольства. Це буде ганьба перед американцями, ганьба перед німцями, які запрошують мене в Північну Рейн-Вестфалію. Не робіть цього, не ганьбіть Україну.
Олексій Олексійович, оскільки ви згадали мене, я одразу відповім вам. Як я тільки отримав листи від Президента Парламентської асамблеї Ради Європи, я одразу відповів йому з зазначенням усіх тих ваших способів і маніпуляцій, які ви здійснюєте в Україні. Будь ласка, познайомтеся з ним, попросіть. Я вам відповів з приводу цього. Крім цього, все, що ви тут сказали, я вірю тільки СИДО. Я буду бачити, я буду приймати рішення. Рішення відповідно до Закону України про статус народних депутатів України щодо іноземних відряджень, закордонних відряджень приймає Голова Верховної Ради, перший заступник і заступник. І я буду користуватися, і мої колеги будуть користуватися цими повноваженнями. Дякую вам, всього найкращого. Щасти.
Ну і, здавалось, може, вже зрозуміли, закрили тему, але ні. В вересні знов захід ПАРЄ в Дубліні і засідання президентського комітету ПАРЄ, тобто найвищого комітету, це президент ПАРЄ і голови політичних груп. Я мав представляти там консерваторів, і знов мене не випускають.
Ну, сказати, що це, ну, якби сумно, ну, це не сказати нічого, тому що, ну, це робота, яку маю робити. Там після Дубліна я мав поїхати на з'їзд консервативної партії Великобританії, виступати, там говорити. І Великобританія ключовий для нас союзник, ну, але вже не зміг цього зробити. Ну і от результат цей лист, подивимось, що він дасть, але, ну, думаю, що, ну, це вже точно треба терміново виправляти. А що ж я робив безпосередньо в цій поїздці? Протягом цієї поїздки мені вдалося прийняти участь в з'їзді лейбористської партії, це друга партія Великобританії, партія, яка через рік має всі шанси стати урядом. І це дуже важливо там бути. Ну, от я наведу вам приклад. На одному з перших заходів там виступав, це називається в них Shadow Minister of Foreign Affairs, Shadow Foreign Secretary, тобто тіньовий міністр закордонних справ. Там така система, що у опозиції є якби тіньовий уряд. Той, хто буде міністром закордонних справ, коли вони переможуть. І в своєму виступі, в вступному слові, він не згадав Україну. Не згадав. Далі я взяв слово і сказав, що, ну, це неправильно. І він сказав: вибачте, вибачте, обов'язково буду згадувати Україну. І після того в кожному своєму виступі, в вступному слові, згадував. Ну, тобто це та робота, яку треба робити. І мене б там не було, ніхто б це не сказав, ну і поїхали далі. Так ми і втрачаємо увагу світу, підтримку. Ну, а це Великобританія, ключова країна, до речі, в якій в нас до сих пір нема посла, бо Єрмак все ніяк не може визначитись. Ну і, власне, безпосередньо ПАРЄ. Піднімав питання перед ключовими європейськими політиками, перед європейським комісаром з юстиції про те, як має створюватись трибунал проти росіян і як мають передавати Україні арештовані російські активи. Послухайте.
Yes, my questions are next. First of all, I would like to hear from Commissioner, respected Commissioner, position on International Tribunal and how you can help and what should be done in order to finally do it. And secondly, it's about seizing of Russian assets, of Russian tycoons and crooks. It's not European taxpayers who should pay for rebuilding of Ukraine, but Russian oligarchs and those around Putin who are responsible for this awful war. Thank you very much.
Перед міністром закордонних справ Латвії, а він ще 2 місяці тому був ще прем'єр-міністром, Карінш, я йому ставив питання, як нам протистояти Росії. І, до речі, дуже хороша його відповідь, що нам потрібно мати реальну силу, тобто будувати військову силу, також посилювати демократію всередині країн, це така м'яка сила, і посилювати зв'язки один з одним. Ну, дуже правильна відповідь. Послухайте.
Thank you, Mr. President. First of all, thank you very much, Prime Minister and Minister, for all your personal support and to people of Latvia for support of Ukraine. Paldies.
My question is, till Russia will go through deimperialization, it will pose a constant threat to all our countries. What concrete steps should be made by European countries and our organizations to tackle this challenge, to protect ourselves? And we are the only organization which kicked out major European organization, international, which kicked out Russia from membership. And is it a time for other organizations to do the same, including United Nations, where Russia illegally holds the permanent Security Council member place? Thank you.
Також виступив по ситуації з Ізраїлем і Хамасом і став єдиним українцем, який виступив по цій темі. Єдиним. Тобто, якщо б я не виступив, то взагалі українці б цю тему, вона пройшла повз нас. Ми розуміємо, що це яка була б вже проблема, в тому числі дипломатична. Послухайте мій виступ і заклик визнати Хамас терористичною організацією. До речі, такий же проект постанови я вніс безпосередньо в Верховну Раду України.
Thank you very much. First of all, I would like to thank Rapporteur for excellent job, and not only for this report, for years in this assembly. But I need to start with something else, because in previous topic, unfortunately, no one Ukrainian MP received a possibility to speak accidentally. So many people wanted to speak. But for us, it's very important, because we Ukrainians, we are coming through this terror every day. And when we saw these horrors from Israel, it is so striking for us. When we saw cars shot down on the road, when we saw with the people inside, when we saw children and women killed in cold blood, that is something we are coming through every day in our country. And strikingly, even with the same weapon, Hamas used Iranian-made weapon against Israel. And Russia is using Iranian-made drones every day against Ukraine. Yesterday, 36 drones again attacked my native city, Odessa, 36 Iranian-made drones. And that Russia as a terrorist state is using this, as well as Hamas as a terrorist organization is using this. So for us, everything is clear. Hamas equal Iran equal Russia. And we need to stop evil. And to stop evil first, we need to name it as evil. So I address all of us to name in our national parliaments Hamas, recognize it as a terrorist organization. I sponsored such bill in Ukrainian parliament, and let us do it together.
Друзі, ну також я виступав, звичайно, в дебатах по Україні, важливих, в результаті яких прийнята резолюція, яка визнає Голодомор геноцидом. Дуже важливо, і закликає всіх інших це визнати. Чому це важливо? Це не просто історія. Показати, що Росія історично проводить геноцид проти українців. Тому це важлива тема.
Далі, там про трибунал, важливо, арешт російських активів, заклик надати Україні військову допомогу. А для ПАРЄ це безпрецедентно, тому що тут завжди ПАРЄ – це демократія, права людини, верховенство права. І те, що ПАРЄ сьогодні закликає надати військову допомогу Україні, саме військову, ну це безпрецедентно. І також пройшла моя правка, яка передбачає заклик до країн-членів Ради Європи не відкривати контакти з Росією і Білоруссю, в тому числі і, перш за все, на рівні дипломатичних представництв. Ми бачимо, як сьогодні вже посол Угорщини їде в Білорусь к цьому нелегітимному Лукашенку. І послухайте, як я відстоював цю правку.
We're speaking about important amendment which should help us to stop very bad practice of trying of regimes of Putin and Lukashenko to go out of sanctions, to restart business as usual. We see that some countries are sending their ambassadors there. We see how some ministers are coming to Moscow with official visits. We saw how Hungarian ambassador was accepted in Minsk by self-proclaimed Lukashenko, who is not president. So what ambassador could come there? So we need to stop this practice as soon as possible. This amendment is about this. Thank you.
Правка ця прийнята, це важливо. До мене вже підійшли колеги з Чехії, кажуть, дуже вчасно, бо в нас якраз в Чехії іде дискусія, відправляти посла в Росію чи ні. І от зараз це буде їм аргумент, а вони проти, і правильно, що не треба цього робити. Ну от як ви бачите, це та робота, яку треба проводити. Ну і зустрічі в кулуарах, кропітка розмова. А реально, дійсно, ну, інтерес до України менше. Це є реальність. Всі звикли, вже не так цікаво. Плюс такі події, як Ізраїль, все це відволікає увагу. І нам треба боротися за цю увагу, пояснювати, говорити, нагадувати. Але для цього треба бути присутнім, працювати, а не гратися в якісь дурні ігри. Так що, Стефанчук і Єрмак, вам привіт вже із ПАРЄ. Припиняйте займатися дурньою, друзі, а я продовжую працювати на міжнародному фронті для України, за Україну. Тримаємо стрій.